Безстрашні та зухвалі, Міна Прийшла прямо переді мною. Вчорашні мирні доглядачі лісу. Прийшли і ушли незамічною, які стали штурмовим підрозділом, що наганяє на ворога жаху. Коли противник бачить наші шеврони, вони вже відповідно знають, що це за бригада. Унікальні бойові зйомки. Снайпер там та історії з бахмутського пекла. Просто інша війна. Ексклюзив фактів тижня. Вони знають, наче свої п'ять пальців із мисливською рушницею вправляються краще за всіх, і в тому їх сила. Але із початком повномасштабної війни вони взяли до рук іншу зброю і об'єдналися в окрему єгерську бригаду. Про тих, без кого б не відбувся контрнаступ на Харківщині, ті, хто зараз боронять нашу країну там, де дуже спекотно мій ексклюзивний матеріал. Це факти тижня. Підписуйтесь на наш Ютуб, аби не пропустити найцікавіше. Цих унікальних кадрах, знятих ще влітку, його підрозділ втомлений, але незламний. Оце Москальський БТР. От моя бойова команда повертається з задання. Боєць із позивним Паритет пройшов із Юми його ліс, а нещодавно і Бахмут. Спочатку ми були Ігіря. Зробили це, то єсть групи ДРГ по лісі, знаходити, обнаружити ворога, знімати координати, передавати на артилерію. Він військовослужбовець 71-ї окремої єгерської бригади. До початку повномасштабного вторгнення навіть не підозрював, що знання про зброю і вміння нею володіти знадобляться не тільки для полювання. тестом я виходив, у нього було ружьо, він давав мені стрільнути. Ну якось не приходилось до цього. Люблю зброю. в мене дитина-дівчинка з 6 років володіє зброєю, стріляє, все знає, як всі казали, ти готувався до війни. Він готувався до мирних полювань, але коли почалося російське вторгнення, навіть не вагався. Я не можу так втікати від цього. Я навіть списаний із лав внутрішніх військ мирний час. Я прийшов сам, мене б не визивали. У лісі вже зовсім не мирному довелося опановувати нові навички. В Ізюмі, приміром, ще й знешкоджували міни, якими нашпиговано все довкола. Це не наша робота, але зняли більше 50 мін, багато розстріляли, такі що маленьких, що між ними стати на 10 метрів, около 10 мін. Находили. А це ексклюзивні кадри відзняті бійцями 71-ї бригади в самісінькому пеклі на околицях Бахмута. Це моменти реального штурму позиції ворога. Цей штурм був найважкий. Штурмували окопи їхні. Отак в двох метрах вони нас вискакували, перепригули в друга копчики. Ми їм давало дві тобто то займали позиції їхні. На Бахмутському напрямку єгрі-десантники протистояли здебільшого вагнерівцям і на власні очі бачили, як російських зеків використовують в якості гарматного м'яса. Причому кидають часто в абсолютно безглузді атаки, аби лише створити безперервний тиск. Розповідає нам боєць з позивним бух. Стикалися з ними дуже часто. Були такі моменти, коли вони коли було 14 штурмів, просто в день. Їхня тактика взагалі безглузда. Вони просто безперервно йшли, йшли. На пристрільні позиції, які е, просто вже були да пристрілені на нас з самого початку. Для Буга це перший бойовий досвід. Артилеристу свої 21 навесні достроково закінчив військовий виш, і одразу ж на війну. Ти розумієш відповідальність, яка на тебе покладається, і в тебе немає часу думати про страх. Бо те, що щось може з тобою статися і те, що ти маєш зробити, залежить від того, чи хлопці лиш там живі чи ні. Девіз 71-ї бригади, безжальні, це кажуть бійці, вже добре відомо тим, хто стикався у бою із єгерями десантниками Коли противник бачить наші шаврони, вони вже відповідно знають, що це за бригада. Відповідно, що зараз буде дуже жарко. Ось так звучить американський кулемет Браунінг дуже потужного калібру 12,7 на даху бронемашини. Таких красенів військові отримали влітку. Вони здатні забезпечити надійний вогневий щит для підрозділу і подавити вогонь противника. На ексклюзивних кадрах знятих самими бійцями видно, як бронемашина наганяє страху поміж окупантів. Американська бронемашина «Макс Про, яку створили спеціально для військової операції в Іраку. Українські бійці охрестили її шреком певно за ось такі величезні розміри, і саме на ній вони зараз збираються на чергове бойове завдання. Це дуже надійна машина, яка допомагає рятувати життя бійців, каже спецпризначенець із позивним Якудза. В чому її переваги? Пояснює вже всередині. Дуже маневрений броневик, який має висадити штурмову групу перед позицією ворога, щільним вогнем атакувати позиції ворога і прикривати наступ наших бійців. Якудза на війні від 24 лютого інакше каже не міг. Я собі місті не знаходив, і я буквально відразу пішов військкомат. Я в цій частині від самого початку формування. Єгар десантник зізнається, найважче було на самому початку, а вже далі справа техніки. Майже всі були хлопці без бойового досвіду. І перший наш, наш вихід виявився бойовим повністю. Тобто ми. Наткнулись на ворога, зробили засідку і знищили ворожий БТР з спецназом на ньому. Вийшли всі живі. Його загін, Сапсан, чи не найдовше на фронті, був задіяний майже у всіх видах спецоперацій. Снайпер там, снайпер там, все нормально, з ним контакт має. І на Харківщині, і на Донеччині. В Солодарі. Було складно тримати позиції. Найважче було в Бахмуті. Дуже щільний вогонь ворога. Нас крили з усього. І при цьому потрібно було штурмувати і забирати позиції. Це саме кадри з того масштабного бахмутського штурму. Українські військові наблизилися впритул до ворога, якудзі підшквальним вогнем довелося витягати свого пораненого товариша. Я наклав турнікет, тягнув його, і він собі вже сам підкручував його. Тобто в такому тандемі ми працювали. На характері більше. Було важко. Міна прийшла прямо переді мною. Врятувала те, що осколки ми лежали тоді, і осколки пройшли над головою і ну, не заділо нас. Контузило, але не заділо. Усі ці бої він бачить з висоти пташиного польоту. Військовий із позивним мотильок за освітою вчитель географії. Нині свої знання поєднує із польотами дронів і цим допомагає берегти життя побратимів єгерів. Засікли виходи міномета три зразу, три залпом. Скажіть, що пригнулися на позиціях. Мотильок каже, те, що зараз відбувається на Бахмутському напрямку, кардинально відрізняється від того, що було на Харківщині. Просто інша війна. Противник. Прекрасно розуміє, де ти, ми прекрасно розуміємо, де противник. Противник прекрасно розуміє, що нас багато. Постійні вибухи і ну, найбільші перерви там, між вибухами, які ми могли там фіксувати, це ну, якщо півгодини без вибухів, це абсолютно унікальний випадок. На війну він пішов із перших днів, і головним своїм завданням, бачить, не підпускати ворога близько, не допускати стрілкових боїв. А, Дивись, піднімай камеру вище і подивися по садках, там можна буде спробувати засікти 120-й Це важко, але ну, ми знаємо, за що ми воюємо. Були ділянки фронту, які ми під Махмутом а, тримали на відведених рубежах там, до 40 днів штурм, ну, регулярних штурмів, але а, противника на відстань пострілу ми цього не допускали. Наразі вони тримають ділянки фронту, де справжнє пекло. Учорашні мисливці мирні доглядачі лісу, які стали воїнами неймовірної сили і відваги. Сподобався цей матеріал. Ставте лайк, не забувайте писати коментарі. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів. З вами була Олена Зоріна. Побачимось на фактах тижня.